У нас є кандидатки на участь у програмі донації яйцеклітин, і вони мають певні запитання перед участю у програмі, тому сьогодні хотілося б розібрати основні з них. Ви готові поговорити?
Добре, так, давай поговоримо, так.
Дивіться, Gestlife у своїй рекламі каже, що програма донорства яйцеклітин офіційна. Поясніть, будь ласка, що це означає?
Це означає, що коли дівчина до нас приходить, ми з нею укладаємо офіційний договір. Це так званий договір ЦПХ, договір цивільно-правового характеру, який регулює певні відносини, які складаються на певний період часу. Тобто це не трудовий договір, да, який, наприклад, там, ну, ти робиш роботу весь час, а це договір на певну роботу за певний проміжок часу. Договір цей має назву, він так і називається у нас, договір про донацію гамет ооцитів. Одною стороною договору виступає Gestlife, іншою стороною договору виступає дівчина як фізична особа. В договорі прописано абсолютно все, тобто всі права, всі обов'язки, як відбувається програма, де вона відбувається, яка винагорода, в які строки і так далі.
Дякую. А ще фігурує інформація, що ви сплачуєте податки за донора яйцеклітин. Розкажіть, будь ласка, які це податки і який їх розмір?
Ну, дивись, коли укладається договір ЦПХ, цивільно-правового характеру, дівчина за свою послугу або за роботу, ну, назвемо це робота, це не дуже коректно в даному випадку, але тим не менш, з точки зору закону, це звучить і називається саме так. Вона отримує винагороду, певну винагороду. З цієї винагороди ми обов'язково, і ми, як в даному випадку замовник послуги, і дівчина, як надавач цієї послуги, маємо сплатити податки. Ми, як замовник послуги, сплачуємо 22% від цієї суми винагороди. 22% – це єдиний соціальний внесок. Дівчина зі свого боку, як надавач цієї послуги і отримувач винагороди, також сплачує податки. Перший податок 18% від цієї суми – це податок на доходи фізичних осіб, і другий податок – це 5% від отриманої суми, це військовий збір. Тобто всього дівчина сплачує 23%, ми сплачуємо 22%. Разом це скільки? 40, 45, да, 45, тобто це доволі велика сума.
45. 45.
І тому ми розуміємо, для того, щоб дівчина отримала саме ту суму, яка вказана в винагороді, ну, наприклад, там 1500 або 1900 доларів, які, до речі, ми фіксуємо, звичайно, в гривні, тому що ми не маємо права у українських договорах ніякої іноземної валюти використовувати. Ми це фіксуємо в гривні по курсу НБУ. В нас деякі іноді спрашують, де берете курс НБУ? Ну, офіційно НБУ публікує кожного дня так, курси валют. Ми беремо цю суму, ми її фіксуємо, і ми ці податки сплачуємо замість дівчини, тобто, щоб дівчина отримала рівно стільки, скільки було там, ну, в рекламі і так далі.
Мгм. Чудово.
Сподіваюсь, пояснила <laughs> ясно.
Так, чудово. А дивіться, ще такий момент. Багато дівчат, вони не хочуть, щоб хтось знав, що вони беруть участь у програмі.
Так, ми їх розуміємо.
А от якщо податкова або інші державні органи, вони будуть знати про це взагалі?
Дивіться, ну обов'язково кожного місяця ми, звичайно, як підприємство, ми звітуємо в податкову про всі ті виплати, які проходили через нас. Ну, наприклад, ті всі, хто зарплату отримує, так, ми подаємо ці дані. І саме так само ми, звичайно, подаємо дані про тих сумах виплат, які були в нас по договорах ЦПХ. А ми вже зрозуміли, так, ми вже, я тобі пояснила, що це саме договір ЦПХ. Але ми просто подаємо в податкову дані, що така-то людина отримала винагороду за договором ЦПХ. Все.
Без прізвищ, без нічого.
Тобто, так. Ні, прізвище, звичайно, є, тобто це обов'язково, тому що ми сплачуємо податки, ця людина сплачує податки, але ми не пояснюємо, що це за договір. Тобто, так, звичайно.
Просто договір ЦПХ без його назви.
Да. Тобто просто йде по категорії сума винагороди за договором ЦПХ і все. Тобто для податкової, для неї головне, що була отримана винагорода, по ній були сплачені податки і все. А далі, що це було, за що це було, це вже податково жодним чином не цікавить. Тому в цьому випадку ви можете бути абсолютно спокійні. Плюс завжди не забувайте, що тут іде на перетині не тільки цивільних відносин, тут ще є і медицина. Так? А з позиції медицини ми жодним чином не можемо відкривати медичну, всю, любу, будь-яку інформацію медичного характеру, вона підпадає під категорію медичної таємниці. Тому податкова ніяким чином не може це дізнатися. За це можете не переживати.
Чудово, дякую за таку розмову. А якщо ви матимете додаткові запитання, то ви можете залишати їх в коментарях, і, можливо, ми в наступному відео їх розберемо.
Так, дякую тобі, сподіваюсь, було корисно.
Гарного дня!
Гарного дня.